Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, сьогодні президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден здійснює візит до Фінляндії. Ця фактично подорож і таке турне європейськими країнами є завершальним, оскільки раніше Байден здійснив візит до Великобританії, а буквально в останні 2 дні він був присутній на саміті НАТО у Вільнюсі. Відповідно, зустріч лідера Сполучених Штатів Америки та скандинавських країн відбулась у президентському палаці в Гельсінкі у Фінляндії. Президент Сполучених Штатів Америки та Фінляндії, а також прем'єр-міністри Данії, Ісландії, Норвегії та Швеції після третього саміту лідерів у Гельсінкі оприлюднили спільну заяву про підтвердження міцного партнерства Штатів та північних країн, активізацію співпраці між ними, зосереджуючись на безпеці, навколишньому середовищі та технологіях і суспільстві. Країни Північної Європи та США знову однозначно засудили агресивну війну Росії проти України. Вони залишаються непохитними у своїй підтримці незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Йдеться у заяві, яка вже була видана в четвер за результатами цього саміту північних держав. Учасники саміту пообіцяли продовжувати підтримку України стільки, скільки це буде потрібно, в тому числі шляхом підтримки безпеки, економічної, правової та гуманітарної допомоги. Лідери водночас взяли на себе зобов'язання продовжувати дипломатичні контакти з метою створення якомога ширшої міжнародної підтримки справедливого та тривалого миру в Україні, заснованого на принципах статуту ООН. Це включає посилення взаємодії та діалогу з глобальними партнерами щодо проблем, з якими зіткнулись під час війни. Зустрівшись одразу після саміту НАТО у Вільнюсі, лідери підтвердили важливість альянсу для регіональної та трансатлантичної безпеки та стабільності. Лідери США і країн Північної Європи висловили сподівання на якнайшвидше приєднання Швеції до НАТО. Тут варто відзначити, так, що Ердоган, в принципі, сказав, що якнайшвидше відбудеться ратифікація вступу Швеції до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, а там взамін на це Швеція обіцяла здійснювати максимальну взаємодію з Туреччиною для того, щоб розпочати процес вступу Туреччини до Європейського Союзу. Загалом Ердоган дуже був в такій виграшній ситуації за результатами саміту НАТО.
Лідери відзначили, що членство Фінляндії та Швеції в НАТО зміцнить здатність північного регіону робити ще більший внесок у безпеку всіх членів НАТО. І ще щодо Швеції, Угорщина також говорила про те, що має відбутися якнайшвидша ратифікація Швеції до Альянсу. Країни Північної Європи також відзначили свою вдячність за незмінну прихильність США трансатлантичній, європейській та північноєвропейській безпеці. І вони готові поглибити свою безпекову та оборонну співпрацю з США, у тому числі в рамках північного оборонного співробітництва. Що стосується навколишнього середовища, лідери підкреслили, що зміна клімату та втрата біорізноманіття є одним з найбільш критичних викликів, з яким стикається планета. В цьому контексті лідери відзначили важливість захисту та збереження Арктики та сприяння її сталому розвитку у співпраці з корінними народами Арктики. Що стосується технологій, то лідери обговорили певні обмеження та заходи щодо зменшення ризиків. США та скандинавські країни зобов'язались активізувати співпрацю в таких технологіях, як 5G і 6G, штучний інтелект, кібербезпека та квантові технології. Щодо суспільства, лідери підтвердили фундаментальні та спільні цінності демократії, поваги до прав людини, гендерної рівності, захисту та економічної свободи як основи співпраці США та Північної Європи. Ось це, якщо знову ж таки коротко проговорити, в чому був сенс візиту Джо Байдена до Фінляндії, це якраз зустріч з цими північними скандинавськими державами, і обговорення стосувалося таких тем, як, знову ж таки, війна Росії проти України, кліматичні зміни і питання, знову ж таки, щодо розвитку майбутніх технологій і цінності демократії і цінності, які підтримують США і відповідні держави. Тому, відповідно, таке турне, воно підійшло, турне Байдена по європейських державах, воно підійшло до завершення, і воно, знову ж таки, як завжди, має позитивний ефект як в контексті розвитку цих держав, так і в контексті сталості демократії і підтримки цих демократичних принципів. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео перегляньте, поставте йому вподобайку, прокоментуйте його, а також поділіться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!